Троянди на дачі цвітуть, яблук насипалось багато. Впало на троянду. Вже вони стиглі. Треба яблучка збирати, смакувати, пироги пекти та варенячко. Персики на дачі. О-хо-хо-хо! Ось такий красивий персик, смакота. Домашній персик. Пахощі. Ой, ось така красота. Домашні персики. Смакота. Смакота і красота. Назбирала яблучок, помила гарно. Нарізаю ось такими скибочками. Яблука я не чищу, просто ріжу дольками. І буду проварювати разом з шкіркою, тому що там є пектин. Наливаю стакан води і ставлю варити. Киплять яблучка, вони уварюються. Аромати. Яблучка розварились, півгодини вони варились. Перетирала за допомогою ось такого сита. Таке пюре можна використовувати на зефір з яблук, можна використати на крем з яблук. І просто повидло таке зварити, воно буде таке, як мармелад.
В стерильні баночки накладаємо яблучне варенячко і закриваємо металевою кришкою. За вікном гарно співають цвіркуни. Будемо їсти взимку варенячко і нагадувати літочко. Можна не перевертати.
Яке смачне варення з яблук густе. На зиму саме те, на рогалики. Можна перемастити бисквіт, пісочний пиріг з молочком та хлібом. Яка це смакота! Варення має багато пектина від яблук. Бувайте здорові! На все добре!